Готуємо смачний рецепт шашлика з соусом сацебелі. М'яско завжди довіряю чоловіку, тому він нарізає.
Невеличкими середніми шматочками для того, щоб шашлик получився не сухий, а насичений і смачний.
Найсмачніший шашлик виходить з гарним маринадом. Беремо трішки перцю, солі за смаком, сухий часник, улюблена ваша приправа до м'яса, копчена паприка. Щоб краще поєднати смаки усіх спецій, додаємо трішки олії. До м'яска виливаємо маринад, цибульки, нарізаних півкільцями. І головний секрет мого смачного шашличку – це соус сацебелі від марки ТОМАТІНО. Виливаємо всю баночку, все гарненько, ретельно перемішуємо і відставляємо маринуватися на дві-три годинки. Гарно промаринований шашлик чоловік нанизує на шомпор. Ну що, скуштуємо цей витвір мистецтва з аджикою, соусом від ТОМАТІНО. Ти маєш це спробувати. Ану, з аджикою. Я наче в грузинській кухні побувала, ти знаєш?
М-м-м. Це просто смак грузинської вишуканої кухні.
Просто, просто неймовірно.
Гострий, пікантний, кисло-солодкий.
М-м.
Це словами не передати, це потрібно тільки пробувати.